Ви всі виявили бажання йти служити. Є хто передумав?
Миколаївський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Сюди щодня приходять чоловіки та жінки, які прийняли рішення підписати контракт зі Збройними силами та разом з побратимами наближати перемогу.
Люди більш мотивовані. Самі приходять, самі бажають. Ми їм допомагаємо, роз'яснюємо, що, як, де робити. Коли людина приходить і виявляє бажання проходити військову службу за контрактом, ми проводимо тести, щоб зрозуміти, що ця людина зможе виконувати завдання, які на сьогоднішній день перед ними поставлені.
Ася з Миколаївщини за професією кухар має 10-річну дочку. Після численних обстрілів сім'я підтримала ідею Асі покинути роботу в ресторані і підписати контракт зі Збройними силами.
Я хочу бути корисною своїй державі. Якщо ти знаєш, що тобі робити, ти не будеш боятися. Найстрашніше вже позаду. Я хочу, щоб моя дитина більше не чула сигналів повітряної тривоги. Я хочу, щоб моя дитина ходила до школи, щоб вона займалась на уроках, щоб вона з дітками гуляла і не бачила дронів над головою. Головне – це перемога. Все.
Вони прибувають в учбовий центр, проходять там тести, проходять відбір комісії і призначення в частину. Перший наказ – зарахування їх по строєвій частині і постановка на всі види забезпечення. От з цього починається військова служба. Досвідчена людина, яка вміє водити машину, може, колись займалася охотою, тобто вона вміє стріляти, вони дуже потрібні. Якщо ми бачимо, що ця людина колись працювала в гражданській сфері сапером, або ще десь в якихось сферах, і ми їх відокремлюємо і готуємо окремо в учбових навчальних центрах.
Станіслав до повномасштабного вторгнення працював і жив із дружиною та сином за кордоном. Коли під час вторгнення бабуся опинилася в окупації, хлопець повернувся до України і твердо вирішив захищати родину на фронті. Зараз він водій-електрик.
Тут живе моя сім'я. Я зрозумів, що потрібно зупиняти цього агресора і виганяти з нашої землі. Хочеться побистріше вигнати їх. Далі будемо відбудовувати, щоб уже наші діти, внуки жили спокійно. Якщо не ми, то хто?
Прийти в свій районний територіальний центр комплектування, де людина знаходиться на військовому обліку. Перевіряються морально-ділові якості, проходиться медкомісія. Основа – це піхота. Це люди, які вміють стріляти, фізично добре підготовлені.
Історія Миколи не менш цікава. За фахом електромеханік-судноводій, працював на флоті. Від початку Великої війни влаштувався працівником в банк. Зараз головний інженер по експлуатації будівель.
Працював у Ощадбанку, робив там свою роботу. Да. Ну, їздили в Херсон там після звільнення, але все одно казалося, що замало роблю в такий тяжкий для країни час. Тому вирішив підписати контракт.
Запрошуються у нас особи, яким виповнилось 18 років та до 45 років.
Налаштовані контрактники оптимістично, вірять в перемогу і мріють її наблизити.
Нічого не боятися, брати все найнеобхідніше і вже приходити сюди.
Хотілося б, щоб після перемоги, щоб вона настала поскоріше, і щоб наша країна розквітнула, і я думаю, що так і буде.